Господь показує нам, що ми повинні вміти розділяти, ми не розділяємо. Коли весілля, треба гуляти весілля, пити трохи вина, а як не стане, то <laughs> ще донести трохи. Але коли до праці, то до праці. А ми часом, знаєте, прийдемо на весілля, їсти не буду, бо я щось не. Пити ні, я не п'ю, я не буду пити, ні, та то ні. Приходить на роботу, щоб ми випили. Ми не вміємо розділювати, де працювати, а де веселитися. І Господь виразно показує, що каже, навчіться. Не раз кажуть, а де священника запросили на весілля, і він прийшов, сидів там з гостями, і там пив 100 грам. Ісус теж там сидів. Чи пив він вино, не знаю, але то, що він казав, що я не п'ю, це точно. Бо тому що святу тайну Євхаристії Ісус Христос зробив на вині і на хлібі, перемінивши хліб у своє тіло, а вино у свою кров, показуючи нам, що те, що ми часом зловживаємо тим, Бог з того може зробити гідну і достойну божественну річ. А ми із гідної, достойної божественної речі дуже легко можемо зробити щось погане. Тому хочу, щоб ви звернули увагу, що початок чудес своїх, які він почав робити, перше чудо, яке зробив Ісус Христос у своєму прилюдному проповідуванні, це було чудо у Кані Галилейській. Це було чудо не оздоровлення сліпого, ні німого, ні каліки, а на весіллі, перемінивши воду у вино. І тому, коли ми будемо просити Господа Бога, і воно часом навіть буде невчасне або недобре, пам'ятайте, Богородиця завжди все чує. Вона йому сказала: сину, вина не мають. Тобто Богородиця – це та, яка завжди вислухає любе ваше прохання і передасть Ісусові. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос Воскрес!